Конференцію у Житомирі було організовано у співпраці з Департаментом сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації, і участь в ній взяли майже півсотні учнів провідних шкіл обласного центру, які мають інтерес до обговорення загальноєвропейських проблем.
Ми всіх запрошуємо слідкувати за нами у Фейсбуці, у ВКонтакті, у всіх соціальних мережах, шукати нас за назвою European Youth Parliament Ukraine і слідкувати за стрічкою новин. Там ми будемо оголошувати про відбір на національну конференцію і що потрібно для того, щоб потрапити на національну конференцію. Всього-навсього написати, заповнити аплікаційну форму якісно, красиво, англійською мовою.
Молоді люди, спілкуючись виключно англійською мовою, обговорили проблеми атомної енергетики, перспективи її розвитку і доцільність використання, проблеми екологічної освіти, шляхи покращення загальноосвітніх програм, безробіття молодих людей, випускників вузів. А ще житомирське школярство познайомилось з роботою євроклубів.
Е, Цей семінар навчив мене працювати в команді. Я е, зрозумів, що навіть молоді люди мого віку можуть зробити внесок у е, розвиток наш, ну, всього нашого світу. Що я знайшов багато друзів.
Подібні конференції у ці дні проходили в Києві, Дніпродзержинську, Миколаєві та Сумах. Результатом сесії у нашому місті стали чотири резолюції, які будуть запропоновані до розгляду Департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації і Міністерству молоді і спорту України.
За вами майбутнє. І повірте, це не просто слова, які кажуть старші люди більш молодому поколінню. Це слова людини, яка прийшла з молодіжної політики владу.
Для нас дуже важливий той напрямок інтеграції молоді в європейський світ. Ми – це є держава. І якщо нам це потрібно, ми маємо це зробити самостійно. Я радий в тому, що у Житомирі є стільки активних молодих людей.
Кожен делегат отримав сертифікат учасника Європейського молодіжного парламенту та можливість участі у веб-семінарі з питань реалізації молодіжної політики на регіональному рівні, який відбудеться у червні.